Розпочинаємо в'язати ручки. Беремо білу пряжу, робимо кільце амігурумі і в'яжемо 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, шоста прибавка. Знову позначаємо початок ряду, затягуємо гарно кільце. Третій і четвертий ряди будемо в'язати без змін по 12 стовпчиків без накиду по колу. Пров'язали 4 ряди. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий ряд. В п'ятому ряді 2 убавки, одна убавка, друга убавка. І до кінця ряду пров'язуємо ще 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали 5 рядів. В шостому ряді в'яжемо одна убавка, 8 стовпчиків без накиду. 1, 2. Беремо трішки наповнювача і наповнюємо. Я беру гачок, який в мене є під рукою, і ним я наповнюю низ деталі. Змінюємо колір, в'яжемо наступний ряд, сьомий ряд. Знову позначаємо початок ряду. В ряді буде убавка, 7 стовпчиків без накиду. Убавка, 7 стовпчиків без накиду до кінця ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Позначаємо початок ряду. В восьмому ряді в'яжемо без змін. По колу 8 стовпчиків без накиду. Тепер оцю ниточку білу відрізаємо і закріплюємо кінці. Позначаємо початок ряду і будемо в'язати з 9 по 12 ряди без змін. 4 ряди без змін, по колу 8 стовпчиків без накиду. Пров'язали 12 рядів, тепер складаємо наше в'язання і за дві стінки в'яжемо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Ниточку відрізаємо і ось так у нас виходить. Ручку більше ми не наповнюємо, тільки там, де біла частинка. Потрібно зв'язати ще одну таку деталь. В'яжемо тепер ніжки. Кільце амігурумі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Позначаємо початок ряду. В третьому ряді в'яжемо прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 3 прибавки, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3 і 2 прибавки. Одна прибавка, друга прибавка. Позначаємо початок ряду. В четвертому ряді в'яжемо стовпчик без накиду, прибавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка, в кінці 2 стовпчики без накиду, 1, 2. Наступних два ряди, п'ятий і шостий ряди, в'яжемо без змін. По колу 22 стовпчики без накиду. Пров'язали два ряди без змін, 6 рядів. Тепер переходимо до в'язання сьомого ряду. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І будемо повторювати 4 рази. Убавка, стовпчик без накиду. Убавка, стовпчик без накиду один раз. Убавка, стовпчик без накиду другий раз. Убавка, стовпчик без накиду третій раз.
Убавка, стовпчик без накиду четвертий раз. До кінця ряду залишилось пров'язати 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, 5 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 4 убавки, 1, 2, 3, 4. До кінця ряду залишилось пров'язати ще 5 стовпчиків без накиду. Змінюємо колір, будемо продовжувати в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, 3 убавки, 1, 2, 3. І до кінця ряду пров'язуємо ще 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Наступний ряд. Знову позначаємо початок ряду. Наступний ряд в'яжемо без змін. По колу 11 стовпчиків без накиду. Відрізаємо білу ниточку, кінці зв'язуємо. Ховаємо всередину. Тепер потрібно трішки наповнити низ лапки. Наповнили низ деталі. Тепер потрібно ще 5 рядів пров'язати без змін. По колу 11 стовпчиків без накиду. Пров'язали ряди без змін. Тепер дов'язуємо ще один стовпчик без накиду. Добре наповнюємо нашу ніжку. Наповнили доверху. Тепер складаємо наше в'язання.
І в'яжемо за дві сторони 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків без накиду. Ось така вийшла у нас ніжка. Потрібно зв'язати ще одну таку саму ніжку.